Але GFox зараз перехоплює м'яч. Високо піднімається. Ігровий снаряд, боротьба, удар здалеку, але воротар перший на м'ячі в цій ситуації. І якщо взагалі заглянути, Морозов знову віддає передачу, але ми бачимо, що в цій ситуації до м'яча не добігає одинадцятий номер. Гриться. Передача класно. Зараз проходить двох суперників. Бабюк. Бабюк пробиває достатньо небезпечно. Порушують правила, хто ж буде пробивати. Зараз удар по воротах, але м'яч пролітає значно вище воріт в цьому епізоді. Пробив і нейтралізує небезпеку. Дійсно, Ковальський Олександр. І бачимо відразу. Але м'яч відразу прилітає до воротаря Old Boys і відразу розпочинає атаку своєї команди голкіпер. Удар здалеку, прямо двадцять першого номера, який під цим номером грає гравець Соколенко Данило. Передача до штрафного майданчика, до адресата не доходить. Якубець програє боротьбу за м'яч. Удар вище воріт від GFox. Я переконаний, зараз удар. Ствір воріт, але залегкий для голкіпера. Програна. Відбивається зараз Old Boys, але ненадовго. Закидає на правий фланг, там просильну передачу не вдалося.
Спірний м'яч, я так розумію, в арбітра м'яч попав, влучив, так. Зараз ще момент, удар по воротах і забиває GFox. Перший гол. Класно, за комірець там закинули голкіперу, голкіпер взагалі не бачив цей удар. Спірний м'яч, я так розумію, в арбітра м'яч попав, влучив, так. Але GFox активніше заграли зараз. Прижали вони Old Boys ці хвилини. Ще момент може бути. Голкіпер рятує. Дається обіграти двох суперників відразу. Потрібно комусь під удар викочувати. Шукає момент для удару. Удар по воротах, повз ворота. Зараз класний удар від Бабюка. Бабюк. При тому, що зараз команда вже поступається з мінімальним рахунком, але все ж таки. Чи то не перший удар? Момент, і зараз ви подивіться, що відбувається. Помиляється голкіпер. І Old Boys забиває зараз м'яч. При тому, що зараз команда вже поступається з мінімальним рахунком, але все ж таки. Чи то не перший удар? Кислиця Ярослав, відповідно. Зараз переходимо до складу GFox. тринадцятий Борисевич Максим, десятий Борисков Олександр, сорок четвертий Дедовець Олексій. І якщо взяти команди, два колективи і відокремлювати когось по першому таймі, то дійсно Бабюка Дмитра я би хотів би відокремити. Можна було і Бажанова Гліба, який постійно намагався, старався створювати гостроту біля. Після цього продовжу розповідь. Подача до штрафного майданчика, боротьба, удар вище воріт, пробити вдалося в цій ситуації. Морозов пробив, але рамку навіть не, не Левченко, а Олабін Богдан. Так, Олабін Богдан. Наслідок дійсно Знову передача до штрафного майданчика. Верхову боротьбу GFox виграє. Момент, удар по воротах. Класно. Удовін, якщо я не помиляюся, пробивав. Грає в цій ситуації Молошний Іван. Удар по воротах і голкіпер рятує власне колектив. Сейв. Ну, передача вперед, помилка. І дуже швидко вкидання виконує Молошний Іван. Удар, ще один сейв, ще раз рятує власний колектив. Є хтось з партнерів, відкривається, як мінімум в тій зоні знаходиться от зараз. Дивимося, можливо, фланги будуть задіяні. Передача до штрафного майданчика, вихід фактично віч-навіч, удар, і зараз GFox забиває. Удовін. Відзначається гравець під дев'ятим номером. Є хтось з партнерів, відкривається, як мінімум в тій зоні знаходиться от зараз. Дивимося, можливо, фланги будуть задіяні. Також, що там все вперед через центр, там де багато гравців, побачив, є простір, є вільна зона, побачив, що є партнер, і віддав діагональ. І зараз момент, і Old Boys забиває. Оце так-так. Знову команди обмінюються голами, як і в Також, що там все вперед через центр, там де багато гравців, побачив, є простір, є вільна зона, побачив, що є партнер. Після передачі Олександра Борискова. Тому сьогодні інша гра, сьогодні GFox важче набагато. Тому що суперник сильний. Суперник сильний, бачимо знов там фол, жовта картка відразу. Схоже трішечки на те, хто краще зіграє головою. Але бачимо, команди поборолися. Зараз GFox м'яч змогли підібрати.
Контролюють його. У нас на полі опиняється гравець. Не зрозумів від чого, тому що, можливо, відмашка була. Але забивається гол після того, коли там Якубець. Схоже трішечки на те, хто краще зіграє головою. Але бачимо, команди поборолися. Зараз GFox м'яч змогли підібрати. Контролюють його. У нас на полі опиняється гравець. Не зрозумів. Коротких передач, передача вперед, рикошет, і зараз знову вихід віч-навіч. Можна забивати. Але голкіпер прочитав цей епізод, вийшов далеко вперед. М'яч забрав. Зараз може бути перспективною. Можна ще праворуч віддати на фланг. Там Якубець сам фактично, чому ж не віддати передачу? Затягнув, затягнув Тарнавський. З цим пасом заробив фол. Але питання, що краще було, заробити фол чи небезпечну контратаку провести, де Якубець міг би віддавати передачу. Там і Тарнавський, і ще є претендент. Удар неточний. Бабюк пробивав. Ніяких дивідендів для команди не приносить. Можливо, зараз, зараз провал міг бути. Момент і забиває Old Boys. Ви подивіться, як, яка помилка в захисті. Там і захисники нічого не діяли. І голкіпер також. Начебто проста ситуація. Ніяких дивідендів для команди не приносить. Можливо, зараз, зараз провал. Але не вдалося це зробити. Зараз кутовий розіграно. Удар по воротах. Перед собою вибиває ще один гол. Old Boys забиває. І виходить вперед. Ви подивіться, що відбувається. Фантастика. Але не вдалося це зробити. Зараз кутовий розіграно. Удар по воротах.
Що з першим м'ячем вдалося відігратися, з другим м'ячем вдалося відігратися, з третім так само. А ось бачимо, навіть четвертий вдалося забити і виграти цей поєдинок. Програє GFox. Old Boys, вітаємо з перемогою GFox, бажаємо удачі.